Починають свій ранок з Deep State Map, бачачи, що здаються чергових одне-два села, ми на сьогоднішній день в цій залі, точніше ви, намагаєтесь протягнути зарплату прокурорів і 400 тисяч гривень зарплати оцієї фантастичної позиції, яка на сьогоднішній день принижує державу. Ви забираєте ці гроші в солдат, ви забираєте ці гроші в тих, хто в окопах. Ви виплатами прокурорам-інвалідам, БЕПам, яким ви підвищуєте зарплату на 70%, ви крадете. І не вірте, будь ласка, коли вам кажуть, що ці гроші партнерів. Ні, бо запозичення через ОВДП і є головне фінансування. Вони беруть в борг держави для того, щоб купувати прокурорів і купувати звіти Рахункової палати і фінансувати силовиків. Можна скільки завгодно тиснути на місцеві ради, щоб вони голосували підтримку плана перемоги, але цей бюджет свідчить, що це бюджет плана капітуляції.